Привіт-привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. В мене невеличка переробка. Чому переробка? Тому що я знайшла в charity магазині одну прикрасу. І да, як завжди, я торопига, я вже її розібрала. Я трошки за її приплатила, як на мою думку, але мені дуже сподобалися оці намистини агату. Дивіться, які у її гарні візерунки. Бачите, які агатики красиві. Я коли їх побачила, я прям не втрималася. Чогось думаю, що може зробити прикрасу галстук і саме в бронзі. Хоча коннектор я приготувала ось такий. Бачите, склеїла його між собою, щоб він був трошки об'ємний. Але у мене ще є в сріблі, теж на 5 виводів. Не знаю. Потрібно підібрати компаньйони. Значить, у мене є із компаньйонів ось такий агатик кубиками для проставок. На задню частину кругленькі залишки. Є розовий родоніт. Не впевнена, що потрібно його використовувати, але мені трошки цей рожевий колір трошки так надав інформацію, да, що можливо. Потім в мене є отакі намистини. Вони всі різні, дуже цікаві. І я думаю, вибрати тут самі найсвітліші для проставок. Ще в мене є перламутрові намистинки. Ось такі. До речі, чому перламутрові намистинки взяла? Взагалі-то це намисто було поєднано от з такими намистинами перламутру. Бачите? Але вже настільки вони старенькі, і його так любили, так любили, вже такі заношені ці намистинки чомусь. Я думала, що я зможу їх відновити трошки, помити в соленій воді, і вони засіяють. Перламутрові бачки дуже гарні. Є такі, зараз сонечко виходить. І бачочки дуже такі гарнюні. Але сама намистинка, вона ж все ж таки вже не має такого блиску, не має того перламутру. Можливо, колись я зможу їх використати на задню частину десь. Не знаю. Поки що вони полежать, в цю прикрасу вони не йдуть. Значить, що я... Повертаємося. Я хотіла дуже сильно зробити галстук, так, намисто галстук. <laughs> Але як почала шукати матеріали, я наткнулася на ці кулони. Якщо хто бачив, у мене є отакі срези агатів. Я на їх наткнулась і буде воно мені показувати гарно, ні? І я вже засумнівалася, тому що, дивіться, яка краса. І цікаво те, що саме ці намистини, зараз ще один покажу. Ось, дивіться. Бачите, яка краса. Ці саме намистини оці, вони по кольору підходять до цих кулонів. І от я тепер думаю, чи то чокер зробить, чи то галстук зробить. Що ж його зробить? Як нам важко майстриням прийняти рішення, що ми хочемо. Я тиждень ходжу біля цього галстука, переставляю намистинки місцями, передивляюся, достаю із своїх, зокрема, всякі детальки. І, ну, я трошки прихворіла, тому відклала це затію, але оцей кулон, ну, він прям проситься, проситься. Що ви скажете? Я не знаю, як обрати, чесне слово. Як його обрати, як його прийняти рішення. От чокер, ну, шикарний був би з цим кулоном, правда? Якщо ці намистини вистроїти в такий чокер, і він би був по центру. Не знаю, не знаю, дівчата. В общем, я ще подумаю, похожу, помучаюсь, але й хочеться галстукам, тому що дуже гарні намистинки, щоб їх можна було розглядати. Все, зустрінемося пізніше, після моїх страждань <laughs> і творчих мук. Ну що, давайте подивимося, що в мене вийшло. У мене є така помічниця сьогодні. Це Марго. Знайомтесь. Знайшла я її в коледжі. Я не повірила своїм очам. Там є така кімната, ну, типу магазину, але це не магазин, тому що там все безкоштовно. Люди приносять свої речі, те, що не потрібно, що вже не використовують. І в один із днів я так само принесла свої речі, думаю, може, комусь понадобляться. Непогані, але мені вони вже не потрібні, тому я занесла. Навчаються студенти там дуже різні, і у кожного різний дохід, тому це дуже гарна ідея, там дівчата волонтерять.
І я зайшла і побачила цей манікен. Він з піни, на ньому білий чехол. Я його чехол зняла, постирала, того що піна трошки розсипалася. Я розумію, що чехол потрібно вдягати. Справа в тому, що в цьому коледжі навчаються діти і дорослі різним професіям, і перукарі, і медичні працівники, і дизайнери. Я то ходжу на курси ESOL англійської мови, але цьому манекену моєї Марго я дуже зраділа, тому що я хотіла. Мені було складно показувати деякі прикраси довгі. У мене є деякі прикраси довгі, можливо, я перезніму відео тепер, тому що манікен хотіла купити, але куплять манікен тут я вважаю, що це трошки не раціонально, тому що я не розумію, як буде складатися далі наше життя. Ви ж розумієте всі зараз ситуацію. І просто така велика річ об'ємна, чи потрібна вона мені зараз настільки. Так що я дуже рада, що в мене тепер є помічниця. І давайте будемо дивитися. Я поки зібралася знімати це відео, шукала місце, дуже свічує від вікна. Потім згубила окуляри, <laughs> знайшла ті окуляри. В общем, ви знаєте, як це важко налаштуватися, все настроїти, щоб все вийшло дуже гарно і всі зрозуміли і побачили, що це за прикраса. Дивіться, давайте будемо розглядати. Все ж таки я зробила це намисто галстуком, тому що я захотіла, щоб ці намистини були центральні і щоб їх можна було розглядати. Ви бачите, я зараз отако покажу, які вони гарнющі є. Використала між ними гематитові проставки, такі ланцюжки від цепі, і на окінченні я поставила отакі рондельки. Вони на сонечко трошки будуть поблискувати, але вони не відводять увагу на себе, не забирають, тому що вони такі по кольору, такі персикові трошки, бежеві, не знаю, як колір передати. Закріпила ці ланцюжки спінами отакими О-образними ланцюжками маленькими. Використала ці ланцюжки овальні для того, щоб намистинки друг на дружку не тиснули. І вона дуже гарно лягає в таку кість, наче, да, галстук. Все ж таки я використала цю детальку бронзову, подвійну. Зробила передню частину на меморі проволоки. Використала намистинки агату граненого. Не було у мене боцвана, але я думаю, що боцвана сюди і не потрібно, тому що я все-таки хотіла зробити акцент на галстук і на цих намистинах, так?
І поставила ось тут маленькі, тому що потрібно було прикрити. А тут уже трошки більшенькі ці ронделі, також, щоб дати блиску, витягнути довжину, бо цих намистин у мене так само небагато. Між ними поставила більшенькі гематитові намистини. Не хотіла вдягати шапочки, щоб не було багато фурнітури. Тобто із ланцюжків і так якби немало цієї фурнітури. Задню частину тут я поставила, бачите, прикрила колпачком, поставила далі на піни. І задню частину я зробила ось так, подовжується ланцюжок. Одна намистинка залишилась, вона така сірого кольору, я її поставила. Замочок лебідь. І ось так виглядає моя прикраса. Марго майже мого розміру. <laughs> Даже грудка така маленька. Тобто, ось так виглядає. Я задоволена. Кулони я залишила на потім. Я замовила все ж таки Ботсвана намистини круглі. Можливо, зроблю кульчики і браслет до цього галстука, тому що не залишилось намистин. А все ж таки хочеться, то, можливо, я отримаю і зроблю ще кульчики, і зроблю ще браслетик. Тому я задоволена цією прикрасою. Дякую, що дивитесь мене, заходите до мене в гості, залишайте коментарі. Всім гарного настрою, гарного дня, вечора, можливо, ранку, хто коли до мене завітав. Я ще трошки хворію, але гадаю, що скоро все буде добре. І мирного неба нам всім над головою. Па-па!